Медики сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади отримали мобільний стабілізаційний пункт. Виготовили його за кордоном із урахуванням побажань військових. Тепер надавати допомогу пораненим буде простіше і швидше. Олена Мендалюк розкаже більше.
Есть э, место для раненых, много места для э, работы, э, органайзеры и все складывать, все.
Є місце для поранених, багато простору для медиків, органайзери, щоб складати препарати, місця для легких пацієнтів, є сидіння, якщо раптом контузії.
До п'яти пацієнтів одночасно можуть перебувати у такому стабілізаційному пункті. Виготовили його в Естонії на замовлення українських військових із урахуванням всіх їхніх побажань.
Все, есть э, вода, двести литров, э, все термоизоляция, э, система вода, все автономные, э, работают с пауэрбанком.
Тут у нас вода двісті літрів, все автономне, термоізоляція, система, вода працюють від павербанку, холодильник для крові та плазми, багато місця, щоб складати медикаменти.
Є кондиціонер та система обігріву. Може працювати як від EcoFlow до десяти годин, так і від сонячних панелей.
Э, солнечный панель, э, это сейчас пятьсот ватт.
Сонячна панель зараз на п'ятсот ват, можна поставити тридцять ватів.
Э, можно поставить тридцать ватт, и этот солнечный, это хватит э, для медики.
І для такої погоди, як у нас, сімдесят відсотків сонячно, цього вистачить для медиків.
Стабілізаційний пункт доправив Ерко. Він волонтер, допомагати українським військовим почав майже з перших днів повномасштабного вторгнення.
Коридор и один.
За цей час познайомився з бійцями понад двадцяти бригад.
Я очень много был вместе они.
Я дуже багато часу провів із ними, був у Бахмуті, бачив, як вони працюють.
Я был тоже в Бахмуте, видел, как они работают. Мы забирали эту информацию, и мы сделали год назад, мы сделали первый комплект для Часов Яр.
Ми збирали інформацію, і рік тому ми зробили перший комплект на Часів Яр для п'ятої київської штурмової бригади.
Це вже п'ятий стабілізаційний пункт, який привозить волонтер. Його вартість складає близько двадцяти двох тисяч євро, а меценатами стали львівські благодійники. Передають же устаткування сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді.
На жаль, на даний час, так як ми знаходимося на Курахівсько-Покровському напрямку, то дуже складно працювати медикам, тому що постійно знаходимося під обстрілами.
З міркувань безпеки Ігор не розкриває тонкощі роботи медиків на передовій. Єдине, зізнається, працювати важко, але роблять усе для порятунку життя. Стабілізаційні пункти розгортають максимально близько до лінії бойового зіткнення, щоб якомога швидше надати пораненим допомогу. Тому одним із пріоритетів, які озвучили бійці волонтерам, була мобільність. Цей стабілізаційний пункт можна облаштувати за п'ять хвилин.
Він має бути мобільним і він має бути зручним, да, для того, щоб фельдшер, хірург, анестезіолог міг крутитися, і ніхто нікому не буде заважати, могли працювати і в одній злагодженій команді.
Вже за кілька тижнів з Естонії мають доправити і другий стабпункт для десантно-штурмової бригади. Чекають на такі ще кілька підрозділів, розповідає Ерко. Естонське підприємство налагодило виробництво.
Динамика сейчас фронт.
Єдина проблема – фінансування. Тож волонтер постійно шукає благодійників. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.